Привіт, ідісішники! Сьогодні ми порадуємо вас соковитими кадрами бушкрафту в лісополосі і заодно покажемо деякі цікаві моменти, нюанси, пов'язані з повсякденним носінням вашої E D C сумки. Спробуємо зробити це відео естетично гарним і цікавим для вас, але вже як вийде, так вийде. Дякуємо, що подивились двадцять шість тисяч разів відео про тридцять корисних дрібничок. І попри все це, ви залишаєтесь з нами. Ми це цінуємо.
Сухенька.
Х'юстон. Блін, як невдобно вийшло. Практично будь-яка сучасна E D C сумка має на собі велкро панель, на яку можна причепити патчі з дотепними жартами, або щось більш корисне, наприклад, групу крові, бажано свою, або світловідвертаючий елемент, який дещо підвищить ваші шанси на виживання, коли ви будете перебігати вулицю пізно ввечері. Також з допомогою патча, який кріпиться до вашої E D C сумки, можна фіксувати інші корисні дрібнички, наприклад, маленьку кулькову ручку. Вона на практиці нікуди не злітає і за необхідності можна швидко скористатися. Також на велкруху можна причепити вашу рукавичку, якщо ви її ненадовго зняли для того, щоб потицяти пальчиками в телефон.
Вогняне перо. Так зване. Так. Так. Все для розпалки цього має вистачити. Є отакий висікач базовий. Але він завжди гірший, ніж якась пилочка, дивись. Оп. Диви, в чому прикол.
Владу сьогодні дали подвійну зарплату за двох операторів.
Бачиш, ручка яка повноцінна. А тут ти можеш тільки пальчиками схопитися.
Диви, яка в мене є пилочка з повноцінною ручкою.
А, о, давай, давай це я.
Заюзай.
Попробуємо.
Я ж не дарма старався.
Бо більше воно ні на що не годиться.
Диви, як рясно висікає.
Ну, це тобі не стандартна ця хуйня.
Two thousand years later.
Все так і буде продовжуватись.
Щас зробимо все. Все-таки незручно. Заздорова гріш для мене. Добавимо трошки хорошої стружки Light My Fire, яка зроблена з мая, судячи з усього.
Хорошої стружки. Я б її не помітив, реально. Зливаюсь. Потім приходить наступний раз, тут бомж в ній ходить, бомжа і голова. А тулуб не видно. О, диви, вийшов.
Так.
На відміну від більшості наших відосів. Досить відмінно.
Також більшість сучасних E D C сумок мають на собі щось типу системи MOLLE. На деяких вона реалізована таким чином у вигляді прорізей, типу в тканині. На інших сумках вона виглядає отак. Ну, у вигляді нашитих смужок з кордури. Але виконує, по суті, все це одну і ту саму роль. До цієї системи можна чіпляти купу всякої цікавої шняги. У мене, наприклад, тут проживає малесенький отакий маркер, який купив в Дніпро М. Слугує він по декільком причинам. По-перше, по роботі постійно потрібно льотати по всяким стрільбищам, тестувати зброю і так далі. І маркер просто необхідний для того, щоб підписувати мішені, обводити влучання і так далі. Друге застосування маркера з моляхи пов'язане з загостренням. Попри той відомий фейл з наждачкою, кількість ножів, які потрапляють до мене з загострення, жодним чином не зменшилась. І я навіть часто правлю ножі своїм знайомим просто на вулиці, там, попиваючи каву. Маркер слугує для визначення правильного кута загострення, іноді це потрібно навіть під час правки на мусаті. Маркер проживає в мене в моляхі і потрібен, ну, майже кожен день. Також, по великому рахунку, якщо ви носите з собою на E D C турнікет, то його по-хорошому також потрібно носити разом з маркером, для того, щоб після накладання відразу написати час, коли ви наклали той турнікет. В принципі, на моляху можна причепити будь-яку корисну дрібничку, якщо це продовгуватий предмет з кліпсою. Це може бути, наприклад, ліхтарик-прищепка, той, який ми показували в попередньому відео про тридцять дрібничок. Якщо закріпити його на сумку спереді, він буде от в якості фари освітлювати вам дорогу, якщо ваші руки, наприклад, зайняті якимись сумками чи щось таке. Це може бути маленький кишеньковий ножик типу Бокер Атласа, який стане вам в нагоді тоді, коли ви забудете причепити на кишеню свій улюблений ей ді двадцять з половиною. Це може бути маленький перцевий балончик типу Pepper Kiona п'ятнадцять мілілітрів. Такий висить у Шарпа на моляхі на його сумці Helikon Tex. Виглядає не сильно надійно, але на практиці нікуди він звідти не злітає. А при необхідності ним можна миттєво скористатися, не шукаючи його десь там на дні сумки.
Якщо на вашій сумці немає моляхи і вам дуже сподобалась ідея носити газовий балончик десь от в діапазоні швидкого доступу, можна носити його з допомогою бокових кишень такого плану. Це також досить зручно, тому що ну, основна задача виконується, балончик у вас під руками. Також не варто забувати, що на будь-яку моляху можна понавішувати купу всякої різної нахлабучки. Якщо вам не вистачає об'єму вашої E D C сумки, з допомогою системи MOLLE цю сумочку можна додатково апгрейдити різними підсумками, утилітарними, або ж це можуть бути підсумки з мультитулами чи ліхтариками, і носити це таким чином у вигляді зовнішнього обвісу, якщо ви впевнені, що у вас це діло не стирять. З того, що я пробував, мені дуже сподобався підсумок для води. Отакий от циліндр з кордури, який дозволяє нам влітку носити флягу, взимку термос або якусь пляшку там з водою чи газованим напоєм. Дуже зручна штука, з допомогою отакої затяжки його можна використовувати як підсумок для скидання всякої всячини в тих умовах, коли ми не носимо тут пляшку, або ж комбінувати носіння пляшки з якимись іншими девайсами. Наприклад, покласти на дно цього підсумку шопер або авоську, а зверху вже вашу пляшку. Недолік таких підсумків в тому, що часто вони трапляються лише з однією стрічкою MOLLE. Якщо причепити його, то ну, і після того, як ми його причепимо, він дещо так тіліпається. Тому я додатково зафіксував його паракордом до цієї петлі, яка в мене є на сумці, для того, щоб все це діло міцніше трималося на корпусі сумки. Інший підсумок, який мені дуже сподобався, це комбінований підсумок, який містить в собі турнікет, маркер для написання часу накладання і ножиці в окремій кишенці цього підсумку. Тобто всі такі парамедичні моменти зібрані в одному корпусі. По-перше, у вас все грамотно організовано, кожен елемент на своєму місці. Турнікет не знаходиться всередині сумки, не перемішується з іншими речами, і його можна досить швидко використати в разі необхідності. По-друге, навіть якщо вас десь приб'є, і ви будете лежати у вигляді бездиханного тіла, то хтось поруч може побачити цей турнікет у вас, використати його для того, щоб врятувати якусь іншу людину.
Народ, у нас знову збір і знову розіграш і ді сі-шних призів. Давайте зробимо хлопцям на фронті ще один новорічний подарунок і придбаємо для них зарядну станцію. З таким запитом до нас звернулись військові, тож ми відкриваємо баночку на сорок тисяч гривень. І для того, щоб заохотити вас, донаторів, ми розіграємо скіф фрістайлер, отакий помаранчевий і ді сі-шний ножик, і запальничку кліпер, але не просту, а таку цікаву сталеву. Це не найдешевша версія. Загалом збір не перший, правила ви знаєте, кожні сто гривень скинуті на цю банку – це один лотерейний квиток. Переможця оберемо на банківський рандомайзер після того, як назбираємо гроші і купимо цю зарядну станцію для хлопців.
Сьогодні у нас буде чудовий шашлик швидкого приготування, тобто з курки. Але це не означає, що він буде несмачним. Чому? Тому що приправи вирішують все. Гімалайська соль, Гріш.
Це той самий шашлик, який Зеленський обіцяв три роки тому.
Уцхо сунелі і суміш п'яти перців. Давай вже раз Гріша про турнікет сказав. Подивимося на це з іншого боку, з мого. Не всі носять турнікет, тому що, як Гріша каже правильно, це річ індивідуальна, але аптечку, я думаю, що треба носити. Ось варіант маленької сіті аптечки в маленькій бананці моїй. Давай подивимося, що тут є. Пластирі, йод, олівець, маленький перекис водню. Ну, ясно, так, ми з ножами працюємо. Це такий логічний набір. Ще такий здоровий відрізний пластир. І я ось ще тетрамол беру. Це парацетамол, ібупрофен і кофеїн. Таке три в одному. І від температури, і від знеболювальне, і трошки бодряще. От і все. Ну, ще можна якесь там біле вугілля докинути, до речі. І отака буде маленька аптечка на щодень. Бананка, по-моєму, півтора літра. Все, готую далі.
Ще одна прикольна фіча, яку можна причепити собі на маляху на E D C сумку, це такий от універсальний гачок, який продається на різних аліекспресах. Слугує він для того, щоб швидко кріпити, ну, практично будь-що, що у вас під руками і що має хоч якусь петлю. Зручна штука, можна причепити фляжку, кепку, рукавички, якісь там шапку, не знаю. Повісити якийсь пакет тимчасово, щоб звільнити руки і щось там накласти в телефоні. Тобто для таких от, от таких от задач. І практично нічого не важить, зайвого місця не займає. Дуже зручна штука. До речі, хтось з вас звернув увагу, що там куртка взагалі-то лежить. От. Майте на увазі, камуфляж Real три Max чотири. Е, Якщо потрібно щось швидко заховати в новорічному зимовому лісі, замотуємо в отаку от курточку, просто кидаємо на землю <laughs> і ніхто в житті його не знайде.
Це лежить нічого.
<laughs> Так, лежить нічого просто. Оця от шлеєчка, яка зверху на сумочці для того, щоб ви її носили таким чином, прекрасно слугує для того, щоб за нею чіпляти ключі на карабін. І пофіг, хто там що думає з цього приводу, це реально зручно. Також до неї чіпляється на карабінчик, знову ж таки, рукавички. І в тих випадках, коли ці рукавички просто висять і не задіяні, у мене особисто вони виконують роль таких двох кишень, в які, можна сказати, всяку всячину. Особливо це зручно, коли з дитиною малою гуляєш, ці всі чисельні трубочки, цукерочки, всякі там іграшки. Коли рук не вистачає на все це діло, ці рукавички, які висять, вони аж просяться, щоб туди щось повкладали. Не знаю, можливо, ще хтось так робить, але мені особисто це зручно.
Навіщо це знімаєте?
Ці хуй знає, <laughs> що ти це знімаєш? Може, досить уже?
Ого, хороший ніж у тебе.
В тебе ж теж таке є. Щось, мені здається, воно буде готуватись всю вічність на цих углях.
Давай. Побачимо зараз. Якщо що, сирим з'їмо, як завжди. Накупив.
Правопорушення. Зафіксуйте, будь ласка, для протоколу.
Там кістка.
Кістка.
Хороший, красивий ніж.
І повернемось до ножів, панове і ді сішники. Я останнім часом практикую носіння такого компактного E D C фікседа, прикріпленого на тиловій частині E D C-шної сумки, яка, власне, прилягає до тіла. Мені по практиці таке здається досить зручним, тому що ножик у вас завжди в діапазоні швидкого доступу. Якщо ви параноїк, то розумієте, про що я. По-друге, якщо у вас довгий зимовий одяг, а і ді сі-шний ніж десь на кишені, на штанях, то вам немає необхідності от пі-, під курткою там шукати той і ді сі-шний ножик. Якщо потрібно щось відрізати, ви берете і відрізаєте, ставите його на місце. Він не сильно відсвічує, людей на вулиці не лякає. Але от в моменті, коли потрібно швидко скористатись ножем, щось відрізати і покласти його на місце, таке носіння особисто мені здається досить зручним. Хоча, знову ж таки, дивлячись, з якого боку дивитись, якщо ви не ножеман і ви цим не хворієте, то вам цей свистофлягін, напевно, і не потрібен. Оці от петельки на замочках – це досить зручна річ, яка дозволяє вам оперувати замками значно швидше однією рукою. Якщо у вас менш інноваційна і ді сі-сумка, на якій немає подібних петельок, але у вас є пів метра паракорду і п'ять вільних хвилин, можна швидко цю неприємність виправити.
Сьогодні у нас суперскаутський чай. Ройбуш, барбарис, годжі і ялівець. Тут стільки всього корисного, що можна три випуска ідісі зняти. Так що почитайте самі в інтернеті.
До речі, і ді сішники, в Україні народжується новий бренд тактичного одягу під назвою Frontier. Це, власне, ті речі, в яких я зараз і знаходжуся, тому що мені їх дали для польових тестів. Ми зараз тут бушкрафтимо в лісополосі, я заодно дивлюсь, як вони себе поводять. Поки що мені все подобається. Класні матеріали, ціни не скажу, тому що ще сам не знаю, їх то і в продажу ще немає. Але в одному з подальших відео ми про ці курточки і флісочки вам детально відзвітуємо.
Зразу б мордою. Ні, курка нормально.
Не знаю, як у вас, панове, особисто у мене і ді сі сумка – це постійний мій супутник в будь-яких життєвих ситуаціях. Це річ, яку я беру з собою і на роботу, і на сімейну прогулянку по місту, а також на будь-який аутдор, типу будь-які походи за грибами, рибалка, велопрогулянки, отакі от івенти, як зараз, все це завжди супроводжується і ді сі сумкою. Будь-яка поїздка в тир або на стрільбище також з і ді сі сумкою. Тобто, куди б я не рушив, оцю <laughs> штуку я завжди беру з собою. Я вже так до цього звик, не знаю, сподіваюся, у вас так само. Взимку, коли на мені довгий одяг, цю сумку зручніше носити отаким чином, аніж на поясі. Якщо це сумка типу от бананки такої ді сішної, це насправді універсальна річ, яку можна носити і таким чином, діагональним, і носити на поясі. Влітку я частіше ношу сумку от таким чином. І це дозволяє нам задіяти додаткову фантазію для обвісу цієї сумки. Якщо ви кудись йдете і вам потрібно брати з собою додаткові речі, то, по суті, така от і ді сі сумка, яка виконує роль напашника, обладнана отакою стропою, яка може виконувати роль додаткового ременя. Якщо основний ваш поясний ремінь прихований одягом, сюди можна з допомогою наших улюблених карабінів вішати флягу, рукавиці, якийсь фіксований ніж. І загалом отаким чином, по суті, і ді сішну сумку вашу можна використовувати як такий собі імпровізований ворбелт, додатково обвішуючи її іншим потрібним і не завжди потрібним приладдям. Якщо ж вам потрібно багато пересуватися велосипедом, то краще зробити іншим чином. Перекинути її назад Щоб вона була в такому положенні. Ну і затягнути ремінь, само собою. Загалом, коли ганяєш на вільчику, то таке положення є значно зручнішим. Також сумка, в яку набиваються рукавички, шарфи, різні шемаги, часто виконує роль особисто у мене якоїсь подушки імпровізованої, коли нічого кращого нема, або навіть мішка для стрільби, при тому як переднього, так і заднього. Універсальна річ насправді. Якось так, народ, загалом. Там вже приготувався ідісішно-бушкрафтерський новорічний шашлик. Все, що хотіли, розказали. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях, як саме ви використовуєте свої E D C сумки і як ви їх під себе вдосконалили. Там буде цікаво покоперсатися потім <laughs> в тих коментарях і почитати. Все, дякуємо, що подивились. З вас лайк, підписка, комент, з нас наступні відоси.